Повернімося до питання, яке всі свідки Єгови ставили собі у дві тисячі двадцять першому році. Що ж могло спонукати керівний орган вжити антихристиянських заходів? Нагадаю, що до квітня дві тисячі двадцять першого року совість кожного поважалася у питаннях медичного лікування, а з липня дві тисячі двадцять першого року совість вже не враховувалася. Потрібно було приймати медичне лікування, яке просував керівний орган, тобто вакцину. Старійшинам навіть наказали не говорити погано про це лікування. Вони отримали це повідомлення, яке я вам показую, і в ньому було сказано: старійшини повинні стежити за тим, щоб не висловлювати особистих думок, які суперечать вказівкам вищих органів. Ось така свобода слова, так? Якщо старійшина поводиться так, він повинен негайно припинити. Уявляєш собі, яка жорстокість була в цьому повідомленні? Інакше він може стати винним у створенні розколу в зборі. Що це означало? Це означало, ти, старійшина, мовчи, не говори про вакцину, інакше тебе просто відлучать. Два свідчення англійською, розміщені на сайті adverse events dot J W dot org, допомагають нам зрозуміти, що могло статися. Ви можете знайти їх у описі до цього відео. Свідки Єгови керуються некомерційними організаціями. У Сполучених Штатах вони мають статус п'ятсот один це три. Цей статус звільняє їх від сплати податку на прибуток. Ці організації мали можливість отримати допомогу, яку держава виділила для подолання кризи, спричиненої ковід. І, ймовірно, свідки Єгови отримали близько двох мільйонів євро допомоги між дві тисячі двадцятим і дві тисячі двадцять першим роками. У вересні дві тисячі двадцять першого року президент Джо Байден оголосив низку заходів для боротьби з пандемією ковід дев'ятнадцять, зокрема обов'язкову вакцинацію для працівників приватних компаній, у яких працює понад сто осіб. І такі асоціації, як Свідки Єгови, які є некомерційними організаціями, також вважаються приватними підприємствами. Цей захід швидко викликав опір з боку багатьох штатів, компаній та установ. А тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Верховний суд скасував обов'язкову вакцинацію для великих підприємств. Отже, питання, чи злякалася керівна рада втратити свій статус некомерційної організації і, відповідно, змушена була б сплачувати до ста п'ятдесяти мільйонів доларів податків на рік? Цілком можливо. Якщо це так, то вони справді себе розкрили. Коли людині бракує довіри до Бога, особливо в матеріальних питаннях, що ми зазвичай говоримо як свідки Єгови?
Ну, часто ми наводимо уривок з Малахії, розділ третій, вірш десятий, де сказано «Випробуйте мене в цьому, кам говорить Єгова, і подивіться, чи не відкрию я для вас шлюзи небесні і не виллю на вас благословення, аж поки не буде вам достатку». Тут членам керівної ради забракло довіри до Бога. Більше того, вони поширили цю вимогу щодо вакцинації на свідків по всьому світу, хоча насправді це могло стосуватися лише місцевих працівників у Сполучених Штатах. Дехто може сказати, що члени керівної ради справді вірили в цю процедуру. Тоді чому ж вони припинили її просувати саме в той момент, коли Верховний суд С Ш А ухвалював своє рішення? Це все ж таки дивно. Чому ж вони не вибачилися після того, як стало очевидно, що ця процедура не працює, а лише призводить до катастроф? Послухайте уважно, що сказав член керівної ради Джефрі Віндер у відповідь на це запитання. Виходячи з цього, ми не відчуваємо незручності, коли відбуваються зміни, і нам не потрібно вибачатися за те, що ми раніше щось неправильно розуміли. Ці слова стали справжнім холодним душем для всіх жертв кампанії вакцинації. Отже, підсумовуючи, вони бояться втратити гроші, вони маніпулювали свідками Єгови по всьому світу, щоб ті прийняли медичне лікування вакцину. Вони швидко зрозуміли, що помилилися у січні дві тисячі двадцять другого року і через кілька місяців кажуть: нам не потрібно вибачатися. Ще гірше, вони потім кажуть нам, як ми можемо утриматися від того, щоб не давати поради щодо здоров'я. Знову ж таки, брат Джефрі Віндер виступає на ранковому поклонінні, тобто через кілька місяців після цього, здається, це було у дві тисячі двадцять четвертому році. Він каже таке: у цій ситуації наш друг довіряється нам. Він ділиться з нами проблемою зі здоров'ям, з якою зіткнувся. Скажімо, він розглядає можливість медичного лікування. А ось як, можливо, йдеться про вакцину. І він хотів би почути нашу думку з цього приводу. Як залишатися скромним у такій ситуації? Ось як. Звісно, ми щиро співчуваємо нашому другові. Ми хочемо зробити все можливе, щоб допомогти йому. Але і тут діє основний принцип з першого до Коринтян, розділ чотири, вірш шостий, тобто не виходити за певні межі. У такій ситуації, чи є це нашою роллю, чи є це нашою роллю, висловлювати свою думку щодо питань здоров'я. У «Вартовій башті» було сказано: перед обличчям хвороби кожен дорослий християнин несе свій власний тягар, бере на себе відповідальність за вибір лікування. Іншими словами, він нам це каже, так, брат із керівного органу, ти співчуваєш, але нічого не говориш про медичне лікування ні за, ні проти. Але йому справді байдуже до нас. Він повністю ототожнює себе з фарисеями, коли Ісус говорить про них. Тож робіть усе, що вони вам кажуть, але не чиніть так, як вони, бо вони самі не роблять того, що кажуть.
Після того, як я склав повноваження старійшини, ми з дружиною перестали відвідувати зібрання. Ми справді відчували себе співучасниками, продовжуючи брати участь у діяльності цієї релігії. Тож старійшини з моєї збори почали намагатися з нами зв'язатися. Першого разу через ес ем ес я відповів, що не маю жодних духовних потреб. Вдруге, один зі старійшин прийшов до нас додому. Моя дружина провела його, сказавши, що він бере участь у злочині проти людяності. Втретє старійшина надіслав мені ес ем ес, де владно повідомив, що прийде в певний час разом із координатором. Тоді я відповів йому, що це вже третій раз, як він нас турбує, попри нашу відмову. Я написав йому, що ми не вагатимемося скористатися законом про переслідування. Стаття двісті двадцять два тридцять три два два Кримінального кодексу, якщо ви й далі наполягатимете на тому, щоб нам шкодити. Наступного дня ми кожен написали листа до комітету служіння нашої збори. У цьому листі містилося прохання про видалення наших персональних даних і заперечення проти їх обробки. Заперечення проти їх обробки – ну це дуже важливий момент. Звісно, старші роботи звернулися за порадою до філії і протягом місяця виконали вимогу, відповіли нам, надавши перелік усіх наших персональних даних. Ми отримали листа від кожної місцевої чи національної асоціації, яка володіла нашими даними. Тож я, як колишній старійшина, отримав п'ять таких листів. Моя дружина отримала два листи, один від місцевої асоціації, а другий від Національної асоціації, культової асоціації Свідків Єгови Франції, яка зареєстрована в Булонь-Біянкур. У листі зазначалося, що асоціація має право зберігати наші дані і що ми можемо подати скаргу до ЦНІЛ. Саме це ми й зробили. Ми подали скаргу до ЦНІЛ. Відтоді КНІЛ розглядає юридичні обґрунтування асоціації. Це означає, що КНІЛ зв'язалася з філією, що, ймовірно, їм не дуже сподобалося. Але важливо те, що з нами ніхто не зв'язувався вже понад два роки. Отже, у описі до відео ви знайдете документ, який пояснює, як вимагати видалення ваших даних у Франції та подати скаргу до ЦНІЛ. Тому я детально описав онлайн-процедуру, щоб ви могли правильно подати цю скаргу. Тож не соромтеся скористатися цим і зробити це. Я нагадую про процедуру відлучення, яку мають дотримуватися старійшини. Перш за все, потрібна причина. Зазвичай вони досить легко її знаходять. Якщо, наприклад, критикувати свою релігію, як це роблю я, нам можуть закинути, що ми спричиняємо розбрат. Я наводжу тут уривки з книги для старійшин «Піклуйтеся про Божу отару». Далі старійшини повинні зв'язатися з людиною бажано усно, щоб не залишати слідів. Якщо, як і я, ви не бачитеся зі старійшинами, бо не відвідуєте зібрання, це буде неможливо. Тоді вони спробують зателефонувати вам. У такому випадку не відповідайте. Вони спробують надіслати вам листа з повідомленням про вручення. Не приймайте його.
Проблема в тому, що я заперечив проти обробки моїх даних, тож навіть якщо вони зберегли мої персональні дані, вони не зможуть їх використати, щоб надіслати мені листа. І це добре працює, адже вже два роки я нічого не отримував. І якщо раптом я отримаю листа з повідомленням про вручення, я відмовлюся його приймати. Процедура відлучення не зможе бути завершена. Якщо ж ви продовжуєте відвідувати зібрання свідків Єгови і скажете старійшинам, що категорично відмовляєтеся зустрічатися з комітетом релігійної дисципліни, тоді вони зможуть вас відлучити. У такому випадку єдине рішення, щоб уникнути відлучення, сказати їм, що ви прийдете зі своїм адвокатом, і тоді вони відступлять. Це написано в книзі для старійшин. Тож я знаю, що багато хто хоче висловити своє невдоволення всім тим, хто співпрацював. Я не говорю про дух помсти, але нам усім потрібно висловити своє невдоволення. Отже, ви можете це зробити ввічливо, але категорично. Просто сказати «ні». Як саме? Чи були ви свідком Єгови відлученим, чи ні? Чи це сталося нещодавно, чи вже давно? Чи ви досі є свідком Єгови, чи відвідуєте ви зібрання, чи ні? Ось які кроки ви можете зробити, і це стосується не лише вакцинації. Знайте, що навіть якщо вас відлучили десять чи двадцять років тому, культова асоціація свідків Єгови у Франції для Франції має ваші дані. Тож ви все одно можете це зробити. Вони зберігають ваші дані, асоціація володіє вашими даними, а також має інформацію про те, що вас було відлучено такого-то числа. Отже, перше, припиніть передавати особисті дані через пожертви, звіти про проповідь тощо. І одразу ж напишіть листа з вимогою видалити ваші персональні дані та запереченням проти їх обробки до комітету служіння вашого зібрання. Ви робите це одразу, тому що якщо ви не подасте свій звіт про проповідь, відразу ж з вами зв'яжеться старійшина. Якщо він вас запитає, чому ти просиш видалити дані, скажіть, це моє право і все. Я не хочу, щоб ви використовували мої дані для обробки. Якщо ви живете в іншій країні, а не у Франції, попросіть штучний інтелект підказати вам, як це зробити. Після того, як отримаєте відповідь від асоціації або асоціацій, подайте, як зазначено, скаргу на сайті КНІЛ. Якщо ви живете в іншій країні, зверніться із запитом до органу, який управляє персональними даними. Отже, я для вас підготував, повторюю, я для вас підготував детальний документ, а також демонстраційне відео. Ви знайдете його в описі до цього відео. Усе це безкоштовно. Ви маєте на це повне право.
Тож вас зовсім не відлучать за це, якщо вас ще не відлучили. Після цього, якщо вони все ж використають ваші дані. Згадайте подружжя з Бразилії, яке, після того, як вони заперечили проти використання своїх персональних даних, подало до суду на кожного старійшину, який вирішив оголосити про їхнє відлучення публічно у залі царства. Тобто їх відлучили, але вони написали: «Наші персональні дані ви не маєте права розголошувати публічно». Вони це зробили. Вони проігнорували їхнє прохання. І ця справа зовсім нещодавня, і подружжя виграло суд. Тож не думайте, що ви беззахисні. У нас є засоби, щоб захищатися. Якщо ми одразу здаємося переможеними, ми нічого не досягнемо. Багато людей мені кажуть, так оце нічого не дасть, ти занадто малий проти гіганта. Ні, це не ми злочинці. Ми повинні змінити ситуацію. Це нам нема чого соромитися. Повірте мені, якщо нас буде хоча б сотня в кожній країні, хто це зробить, ми справді завдамо клопоту центральному керівництву і не тільки йому, а й усім іншим дрібним начальникам. Вас не відлучать, якщо ви це зробите, і ви більше не будете боятися висловлювати свою думку. Таким чином ви збережете свої сімейні стосунки, якщо, звісно, члени вашої родини все ще захочуть з вами спілкуватися, але старішини не зможуть їм погрожувати через те, що вони з вами спілкуються. Мені часто кажуть, чому ти не напишеш заяву про вихід? Я обрав цю релігію, бо вона мені підходила. Чи згрішив я відтоді? Ні. Виявилося, що керівники цієї релігії, керівний орган та інші згрішили й намагалися порушити мою совість. Не мені вирішувати йти, а їм. Я наведу приклад. Я народився у Франції. Я ціную цю країну і хочу тут залишитися. Те, що президент Франції публічно вирішив мене дратувати, я цитую його слова, не означає, що я маю залишити свою країну. Я залишуся тут і буду протистояти своєму президентові. Саме тому я приєднався до колективної скарги проти президента республіки через його образливі висловлювання на адресу невакцинованих людей, таких як я. Чи матимуть ці дії результат чи ні, це не моя проблема. Я роблю це тому, що мушу це робити, і все. Глибоко в собі я відчуваю ці слова Мартіна Лютера Кінга. Людина помирає тоді, коли відмовляється захищати те, що є справедливим. Людина помирає тоді, коли відмовляється боротися за справедливість. Людина помирає тоді, коли відмовляється зайняти позицію на захист правди. І щоб вони добре зрозуміли, що ми не обмануті їхніми гріхами, я хочу викликати кожного члена Центрального колегіуму того часу, їх було вісім, на релігійний дисциплінарний комітет. Навіть якщо шансів на проведення слухання мало, я звертаюся до вас. Нам потрібно бути трьома-п'ятьма свідками, бажано тими, хто був старійшинами.
Зв'яжіться зі мною особисто, якщо ви готові долучитися. Моя електронна адреса frere dot messe gmail dot com, без акценту. Ми надішлемо кожному члену Центрального колегіуму листа з викликом і повідомленням про вручення, суворо дотримуючись інструкцій із книги старійшин. Таким чином, вони матимуть нагоду відчути на собі, що означає бути викликаним на релігійний дисциплінарний комітет. Якщо раптом вони погодяться, ми, звісно, повідомимо про це додатково. Ви, можливо, запитаєте, яку причину для відлучення ми можемо вказати. Ну ось, просто подивіться на цей абзац із книги старійшин. Вбивство. Так, звісно, не часто старійшинам доводиться мати справу з такою, з такою провиною. Там сказано, що можна також бути винним у пролитті крові, якщо спричинив чиюсь смерть через недбалість. Можна дати їм презумпцію невинуватості і сказати, що ви діяли з найкращих намірів. Ви порадили зробити щеплення, і люди померли. Це вбивство. Насправді, що дійсно більш ймовірно, це «ой, ми хотіли зберегти свої гроші, і десятки тисяч свідків Єгови померли». Для цього виклику нам потрібні свідчення про те, що виконання порад, отриманих від керівного органу, призвело до смерті. У нас уже є такі свідчення на сайті effets indésirables точка F R, але ви можете залишити своє свідчення, якщо ще цього не зробили. Бачите, це також те, що ви можете зробити. Кожен із нас може діяти на своєму рівні. А наступного тижня я нарешті розповім про свою кримінальну скаргу і про те, що кожен може зробити, використовуючи правосуддя своєї країни.